Божі слова на кожен день. Ісус був на землі 33,5 роки. Він прийшов виконати роботу розп'яття, і через розп'яття Бог здобув одну частину своєї слави. Коли Бог прийшов у плоті, Він зміг бути смиренним і непомітним та зміг витерпіти величезні страждання. Хоча Він був сам Бог, Він усе одно витерпів усі приниження та всю наругу, і Він витерпів великий біль від того, що його прибили до хреста, щоб довершити роботу спокути. Після того, як завершилася ця стадія роботи, хоча люди побачили, що Бог здобув велику славу, це була не вся повнота Його слави. Це була лише одна частина Його слави, яку Він здобув від Ісуса. Хоча Ісус зміг витерпіти всі тяготи, бути смиренним і непомітним, бути розп'ятим для Бога, Бог здобув лише одну частину своєї слави, і Його слава була здобута в Ізраїлі. Бог досі має іншу частину слави – прихід на землю, щоб звершити практичну роботу та зробити досконалою громаду людей. Протягом своєї стадії роботи Ісус чинив деякі надприродні речі, але та стадія роботи жодним чином не була лише для того, щоб творити ознаки й чудеса. Вона була насамперед для того, щоб показати, що Ісус зміг постраждати та бути розп'ятим для Бога, що Ісус зумів витерпіти величезний біль, бо Він любив Бога, та що, хоча Бог покинув Його, Він усе одно був готовий пожертвувати своїм життям заради Божої волі. Після того, як Бог завершив свою роботу в Ізраїлі і Ісуса прибили до хреста, Бог здобув славу, і Він свідчив перед сатаною. Ви не знаєте і не бачили, як Бог став плоттю в Китаї. Тож як ви можете побачити, що Бог здобув славу? Коли Бог творить у вас багато роботи завоювання і ви стоїте твердо, то ця стадія Божої роботи успішна, і це є частина Божої слави. Ви бачите лише це, і ви ще маєте бути вдосконалені Богом, ще маєте повністю віддати Богові своє серце. Ви ще маєте уповні побачити цю славу. Ви бачите лише, що Бог уже завоював ваше серце, що ви ніколи не зможете його покинути та слідуватимете за Богом до самого кінця, і у вашому серці не буде змін, і що це є Божа слава. У чому ви бачите Божу славу?
У результатах його роботи в людях. Люди бачать, що Бог настільки гідний любові. Вони мають Бога у своїх серцях і не бажають його полишати. І це є Божа слава. Коли здіймається сила братів і сестер із церков, та вони можуть любити Бога зі своїх сердець, бачити найвищу могутність роботи, що її вершить Бог, незрівнянну могутність Його слів, коли вони бачать, що Його слова несуть владу, та що Він може взятися за свою роботу в місті привиді континентального Китаю. Коли, хоча люди слабкі, їхні серця схиляються перед Богом, і вони готові прийняти Божі слова. І коли, хоча вони слабкі та негідні, вони можуть побачити, що Божі слова такі милі і настільки гідні їхнього плекання, то це і є Божа слава. Коли прийде день, у який люди будуть вдосконалені Богом і зможуть підкоритися Йому, повністю слухатися Бога та передати свої плани на майбутнє та долю в Божі руки, тоді буде повністю здобута друга частина Божої слави. Таким чином, коли робота практичного Бога буде повністю звершена, його робота в континентальному Китаї дійде кінця. Іншими словами, коли ті, кого Бог наперед вибрав і визначив, будуть вдосконалені, Бог здобуде славу. Бог сказав, що Він приніс на схід другу частину своєї слави. Та це неможливо побачити неозброєним оком. Бог приніс на схід свою роботу. Він уже прийшов на схід, і це є Божа слава. Сьогодні, хоча його робота ще не закінчена, вона, безперечно, буде звершена, оскільки Бог вирішив працювати. Бог вирішив, що звершить цю роботу в Китаї, і Він намірився вдосконалити вас. Отже, Він не залишає вам виходу. Він уже завоював ваші серця, і ти маєш продовжувати, хочеш ти чи ні. І коли Бог вас здобуде, Він отримає славу. Сьогодні Бог іще не отримав повну славу, бо ви ще маєте бути вдосконалені. Хоча ваші серця повернулися до Бога, у вашій плоті досі багато слабкостей. Ви не здатні вдовольнити Бога. Ви не спроможні зважати на Божу волю. У вас ще є вдосталь лихих речей, яких мусите позбутися, і ви ще маєте пройти багато випробувань і очищень. Лише таким чином зможе змінитися характер вашого життя, і Бог зможе вас здобути.